Мамусік, мамусік, ти тільки мене відпускай.
Чого, Мусічка?
А мені щось страшно, там щось робиться таке.
Ой, що ж там робиться? Ти ж знаєш що.
Щось блимає і бахає.
Не переживай, Мусічка, ППО наша нас рятує.
То нічого, ти все одно мене не відпускай.
Ти що, на вулицю ви не хочете йти?
Та ти що, мамусь, ти чула, що там бабахають? Щось світять, стріляють. Ні-ні, ми тут посидимо, нам тут непогано.
А прапор піднімати?
Ну, сходимо, як відбій буде, тоді піднімемо. Да, зараз водички поп'ю і піду. Все, я готова, іди на вулицю. А я не готова, між іншим. Там ще відбою не було. Я тут валяюсь. Ти, ти, ти. Чи хоч були, зможеш прийти. Пока. А я все-таки бажаю, хоч щоб день був спокійний і тихий. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А ти знаєш, мамка, я подумала, я теж тут посижу між двома стінами. І всім бажаю гарно, тихого, спокійного, вихідного дня. Ваша муся, цьомки-бомки, пока.